Усім привіт! Ну що, наша весна продовжується. Ми з вами продовжуємо веселі весняні заняття. Для того, щоб ви були бадьорими та здоровими, треба з вами рухатися в правильному напрямку. Тож давайте з вами почнемо. Фізкульт всім привіт! Трошки ми з вами порухалися, покрокували, побігали, пострибали. А тепер давайте виконаємо з вами веселі, класні вправи. Тож повторюйте те, що я буду вам показувати, і зробіть так само. Давайте разом це зробимо. Спочатку без музики, а потім з музикою. Отже, перше завдання. Ноги разом, голову прямо. Отже, починаємо головою вправо-вліво. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили цю вправу. Далі. Руки на поясі. Ноги так само тримаємо прямо разом. Отже, піднімаємо наші руки вгору. Один, два. Радіємо сонечку. Три, чотири. Один, Два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили цю вправу. Далі продовжуємо. Тепер же ноги наші на ширині плечей. Ми нахиляємо з вами і оплесками вітаємо весну, сонечко, тепло, птахів. Отже, починаємо. Один, два, назад, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Закінчили цю вправу. Наступна наша вправа. Повертаємо тулуб вправо вліво. І робимо вертоліт. Отже, пропелери завели, полетіли. Можете повторювати. Закінчили цю вправу. Далі ми продовжуємо з вами. Весна продовжує нас вітати. Ми з вами давайте піднімемо високо-високо коліно і під колінком оплесок зробимо. А ну-ка, як ви вмієте? Один, оба, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ми закінчили цю вправу. Далі робимо з вами ось таке. Нахиляємося і вклоняємося нашій матінці землі, планеті Земля. Отже, починаємо. Один. Показали, які ми сильні. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. І один. Два. Три. Чотири. Давайте продовжуємо, навіть не зупиняючись, присідаючи. Трошки відпочили. Вид, вдох, видох. Ух, і присідаємо з вами. Один, два. Угу, радіємо. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! І давайте з вами пострибаємо на одній нозі, як ви вмієте всі, напевно, точно. Спочатку ми робимо це на правій нозі. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, можете повторювати. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Стали на обидві ноги, тепер на лівій нозі. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Весна, весна, ура, ура, ура. Ось так от ми з вами пострибали. Тепер зробили м-м, вдох, видих.
Вдох. Видих. Молодці. А тепер в наступному відео давайте з вами це повторимо без мене, ми, але з музикою. Тобто я буду показувати з музикою без слів. Починаємо. Отже, ми з вами порухалися. Час погратися. Давайте сьогодні ми пограємо з вами ну таку малорухливу гру, яка називається «Так чи ні». Правила ці прості. Коли правильна відповідь, ви, сидячи, оплески.
А якщо неправильна відповідь, то ви ножками потопали. Тобто невірна ця е, відповідь. Тож давайте слухайте уважно ведучу та робіть так, як я вам показав. Отже, ви можете казати так при цьому чи ні. Давайте перевіримо обидва, чи я пр- правильно показую, чи я неправильно показую. А ви це за мною можете повторювати, а можете не повторювати. Можливо, я неправильно це роблю. Тож, давайте це зробимо.
Місяць травень буває навесні. Вам треба гучно відповісти, так чи ні? Ну, звичайно ж, так. Місяць травень – це весняний місяць. Першу перемогу отримали. Слухаємо наступне твердження. Місяць квітень буває навесні. Подумайте уважно, ну квітень же точно не навесні. Квіти розквітають, бруньки набухають. Коли це буває? У квітні буває. Слухаю вашу відповідь. Місяць квітень – весняний місяць, так чи ні? Звичайно ж, так. Квітень – це весняний місяць. Прослухаємо наступне твердження. Місяць січень буває навесні. Гучно треба відповісти так чи ні. Впевнена, що ви правильно відповіли. Місяць січень – це зимовий місяць. Отже, навесні він не буває. Відповідь – ні. Звичайно ж, на початку гри були легенькі завдання, а далі завдання ускладнюються. Тане крига навесні. Відповідайте швидко, так чи ні? Правильна відповідь – так. Дійсно, на водоймах тане крига.
Ми з вами граємо в сніжки навесні. Відповідайте, так чи ні? Ми б з вами, можливо, і не проти пограти в сніжки навесні, але ж весною немає снігу. Отже, правильна відповідь – ні. Ми не граємо в сніжки навесні.
Час нам з вами трошки релаксації. Полежіть трошки так, полежіть. Відпочиньте, закрийте очі, представте, що ви десь літаєте. Дихайте рівномірно, спокійно. Фу-ху-ху-ху-ху. Тепер наші ручки повільно починають, починають терти, терти і повільно, повільно піднімають, ножки згинаються, колінка, тепер ручки повільно йдуть назад. Для те, для того, щоб ви змогли повільно піднятися, повільно, повільно піднімаємося, показуємо, що ми піднімаємося, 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 піднімаємося. Вітер подув, ми з вами розслабилися. Ось так от. І відкрили очі. Можете і відкривати з відкритими це робити очима. На жаль, фізкультура колись закінчується. Нам пора вже прощатися. Діти, я сподіваюся, ви правильно відповіли всі на е, наші питання в ігрі. А мені пора вже йти далі. І ми з вами обов'язково ще побачимося на весняних фізкультурних заняттях. Тож, будьте бадьорими, будьте завжди здоровими. Ми обов'язково будемо з вами разом ще багато, багато, багато разів. Фізкульт всім пока! Всіх люблю, обнімаю, цілую!